А у ліжку взагалі я сама сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вже йде аж дивиться, і прожене молоко у відерце лється.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
У селі я сама файна, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші, в мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя,
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Дякую! Дякую! Ви знаєте, я розумію прекрасно. Можливо, зараз не самі кращі часи для веселих пісень. Але я знаю одне: Україна співала завжди. Співала в радості і в печалі. І я, от ви сьогодні посміхаєтесь, а я думаю, Господи, на дві години вам повернула мир, повернула відчуття щастя, веселості.
І, мабуть, це дуже головне зараз. От ми по всій Україні їздимо. Ми такі всі одинакові. Ми всі так хочемо миру і щастя. Хочемо прокинутися в другій державі. В державі, в якій не ллється кров, не плачуть матері. Хочеться прокинутися в державі, де діти не переживають, що вони виростуть, і їм треба буде шукати щастя десь за морями. Хочеться, щоб старість наша була захищена, щоб держава любила народ, а ми годувальники її і захисники. І я так хочу дочекати до того часу, що ми будемо жити саме в такій державі. Кожен день молимося: Боже, дав нам такий тяжкий хрест, дай нам сили його нести. Дай розуму дурним, мудрості розумним, багатим дай щедрості, а всьому українському люду пошли віру, надію, терпіння, розуміння, удачу, щоб ми дійсно жили в такій державі, яку заслуговуємо. І от я знаю, ці дні неможливо бути байдужим. Кожен щось робить для того, щоб наша держава стала сильною, була єдиною і нероздільною, щоб не гинули наші кращі сини. Ми допомагаємо матеріально, ми їздимо з концертами по полігонах, по госпіталях, ми даємо благодійні концерти, кошти перераховуємо на нужди нашої армії. І я в такі часи написала пісню, яка стала кліпом. І знову ж таки завдяки Миколі. Коли я прочитала йому текст, він каже: Наталко, ні, це не треба слухати, це треба дивитися. І ми за одну добу відзняли матеріал, знову ж таки, в його рідному селі, на одному диханні, за одним дублем, тому що настільки переповняли груді, груди бажання зробити щось таке корисне, щоб підтримати настрій, щоб весь світ побачив, що поки такі баби співають, ніхто Україну на коліна не покладе. І той кліп викинули в інтернет. І ви не уявляєте, які були відгуки. Тисячі відгуків були таких позитивних, просто читала, аж сльози лились. Але були такі е, інтересні люди з такою фантазією, написали мені: приїде Путін і вам з Ганькою зробить Бабин Яр. Це ж уявіть собі, яке треба мати почуття гумору. А це ще що? А ще був один запис такий. Що ми з Ганькою продались і ми тепер німецькі проститутки. Ганька так плакала, не повірите. А я сміялася. Я кажу: Гань, чого ти плачеш? Гордись! Німці що-небудь не беруть.
До вашої уваги робота, яка отримала дуже дорогу мені нагороду. Відзнаку міжнародну гендерної рівноваги. Її вручають жінкам, які поряд з чоловіками борються за мир. Цю нагороду вручали на Майдані і її отримали три жінки: Руслана Лижичко, Ольга Богомолець і я. Тож, давай, баби, давай!